Вже декілька місяців, як ворог займається передислокацією інфраструктури Чорноморського флоту з українського Криму до Новоросійська та інших об'єктів. Це стосується як перебазування суден, частини з них, так і перенесення штабної інфраструктури. Це, власне, мовчазне визнання з боку агресора, що ситуація в Криму для них значно погіршилася. Кількість операцій, кількість завданих ударів по агресору, по живій силі і засобам окупантів в українському Криму значно зросла. В тому числі це стосується всіх військових об'єктів, а також логістичних об'єктів, які використовуються в військових цілях. Порівняно з 2022 роком таких операцій і таких уражень стало значно більше. І, звичайно, кожна така успішна операція є проблемою для агресора з точки зору відновлення ланцюгів постачання, з точки зору відновлення графіків, з яких вони вибиваються. І кожного разу це додаткові можливості для українських оборонців, якими вони, безумовно, користаються. І удари по Кримському мосту, і повернення під український контроль вишок Бойка, і десантні операції українських спецпризначенців Головного управління розвідки, в цілому діяльність Сил безпеки і оборони разом з рухом опору, звичайно, для окупантів цього року були значно більш активними і масштабними, ніж 22-го. У нас тепер в активі знищений російський підводний човен, і також знищене дороговартісне обладнання і уражена фахова жива сила, яка була задіяна в ремонті і відновленні цих ворожих суден. Тому так, це вагомі результати. І, звичайно, в ситуації, коли український флот начебто менший і слабший за окупантів, але використовуючи інші методи, інші засоби, інші підходи, Україна сьогодні впевнено витісняє Чорноморський флот РФ і фактично поступово виводить його з ладу і з гри в цілому. Звичайно, такий нищівний удар, фактично знищення штабу і будівлі окупантів в Криму, це, безумовно, репутаційна інформаційна поразка, яку важко чимось перекрити. Але крім інформаційної складової, це абсолютно конкретна користь для нас, тому що виведена з ладу важливий об'єкт ворожої інфраструктури, ліквідовано або уражено значну кількість живої сили офіцерського складу, які брали безпосередню участь у плануванні і забезпеченні діяльності ворожого флоту. Тобто це надзвичайно вагома і результативна операція. Кожна така операція – це тривалий процес, мова йде про місяці, насамперед збір даних, верифікація з багатьох джерел і, безумовно, підтвердження. Це справді складно. Треба відзначити, що Кожна подібна операція проходить за активної підтримки місцевого населення і руху опору, тих людей, які чекають повернення України в український Крим і не просто чекають, а докладають до цього всіх можливих зусиль.